Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористично-розважальний концерт.
Курс на літо.
Не кажи гоп, поки не перескочиш. Двічі в одну річку не ввійдеш. Або пан, або пропав.
Як ви зрозуміли, сьогодні ми будемо говорити про приказки та прислів'я. Ми хочемо доказати вам, що українські приказки мають свій прихований підтекст.
Отож, зустрічайте українські приказки на сучасний лад.
Поїхали. Перша приказка: де б'ють, там цілують.
Любиш кататися, люби й саночки возити.
Пані та панове, баба з воза коням легше.
Губа не дура.
Горбатого могила виправить.
Раз в рік і палка стріляє.
Не для тебе бику мати квіточку ростила.
Згадала бабка, як дівкою була.
Пані та панове, книжка в сумці, білан на думці.
Краще синиця в руках, ніж журавель в небі.
Пиво робить диво.
Сім раз відмір, один відріж.
Що посієш, те й пожнеш.
Яблуко від яблуні далеко не падає.
Пані та панове, яке їхало, таке здибало.
Робота не вовк, в ліс не втече.
І на закінчення кілька сучасних приказок.
Да славиться Буковель як на небі, так і на землі.
Увага! Безкінечно довго можна дивитися на дві речі, схилені над автомобілем.
І на завершення з дурною головою і депутатам нема спокою.
Пані та панове, Микола Куцик!
Богдана Целяк!
Студія МАГАРИЧ, дякуємо!